Ніжність п'ята. Гроші. Кожна з нас має свою історію взаємин із грошима і теорію про те, як вони приходять і чому зникають. Хтось вірить у магію червоних трусів на люстрі. Не запитуйте, Google пояснить ліпше. Хтось переконаний, що більше віддаси, то більше отримаєш, а хтось просто вважає заробляння грошей захопливою грою та отримує задоволення від процесу. Я довго думала, чи додавати тему грошей у книгу про ніжність до себе. Це ж, зрештою, не мануал від фінансового експерта про те, як заробити і у що вкласти, щоб жити на пасивний дохід і нічим не перейматися. А потім зрозуміла. Саме тому, що з грошима пов'язано чимало тривоги, цю тему варто розглянути, з'ясувати, через що ви ставитесь до грошей насторожено, і навчитися налагоджувати взаємини з ними з принципу ніжності до себе. Найліпші гроші ваші. Передусім важливо виявити ті переконання в нас, які визначають, що ми відчуваємо або як ми чинимо щодо грошей. Якщо ми віримо, що великі гроші – це великі неприємності, то несвідомо відчуватимемо страх перед великою зарплатою або намагатимемося якомога швидше позбутися виграшу в лотерею, щоб не опікав кишеню. Фразами навпаки «великі гроші – велика радість» справі не допоможеш. Звички думати так, а не інакше, а наші переконання – це саме розумові звички, так просто не позбутися. Багато з них із нами вже десятки років. Ми зростали на них і дорослішали, і досі чуємо від людей із близького оточення. Більшість із них тягнеться за нами ще з дитинства, коли все, що чули, ми сприймали за істину. Свого досвіду ми не мали, залишалося вірити на слово. Робота із психологом із пошуку помилкових установок щодо грошей буває тривалою і болючою. Поки ви разом із фахівцем дістанетеся того, що заховано в яйці, яке міститься в качці, яка перебуває в зайці, якого сховано в скрині, закопаній під дубом, який росте на острові в океані, із вас зійде 7 потів. Та навіть якщо помилкова установка лежить на поверхні і ви її вхопили за хвіст, найважче все одно починається тільки після цього – формування звички думати по-новому. У таблиці нижче я наводжу грошові установки, які виявила в себе, а також ті, якими зі мною поділилися підписники. Щоб зробити цю книгу максимально корисною, я вирішила до кожного твердження навести антидот – ідею проти отруту. Вона пояснює ірраціональність установки, а не просто перевертає її сенс методом від супротивного. Установка. Грошей немає. Думка альтернатива. Немає грошей на це, а не взагалі. Я можу їх перерозподілити, і тоді гроші на це будуть. Або придумати, як заробити. Гроші є завжди, якщо не в мене, то в інших. Їх можна позичити або продати щось непотрібне, але вони нікуди не зникали.
Гроші добувають потом і кров'ю. Гроші не добувають, це не руда. Я обмінюю на гроші свої навички, розум, таланти, здібності, роблячи те, що інші робити не вміють, роблять гірше або робити не хочуть. Я не хочу, щоб мені платили за те, аби я вмирала на роботі. Писульками, танцюльками, пісеньками, картинками тощо багато не заробиш. Ліпше нормальні гроші пішла б заробляти. Нормальні для кого? За чиїм критерієм? Якщо ви мене не утримуєте, то й до мене в кишеню не зазирайте, будь ласка. Для мене будь-які мої гроші нормальні. Вони взагалі для мене найліпші, тому що мої. Установка «гроші чоловіка не мої, я не можу їх витрачати на себе, тільки на дитину». Якщо я підключена до цих грошей, навіть опосередковано, то вже перебуваю в їхньому захисному полі, тож можу їх любити, сприймати як мою опору. Гроші прийшли в сім'ю, до загального бюджету. Я теж до цього долучилася. Установка «багато хочеш, мало отримаєш». Хотіти не шкідливо. Багато хочу, багато й отримаю. Я не милостині прошу в тих, хто багатший. Я заробляю там, де я потрібна, тим, чим можу, на те, що вважаю важливим. За гроші можуть убити, гроші – це загроза. Страх із 90-х, який ми всотали із серіалів про бандитів і з чорнухи в новинах. Але ж все навпаки. Якщо в мене є гроші, я можу забезпечити собі ліпший рівень захищеності. Ніхто не зберігає сьогодні значні суми готівки вдома і тим паче не носить з собою. А до банківського рахунку спробуй дістанься, там усе складніше, ніж темний провулок і кийок. Більше грошей – більше клопоту. Грошей немає, зате сплю спокійно. Грубих грошей чесно не заробити. Більше грошей – більше можливостей про них і про себе подбати. У світі чимало заможних людей, схеми законного збереження і примноження грошей добре опрацьовано. Це питання консультації у грамотного фінансового фахівця, але гроші однозначно не дорівнює клопоти. Останні виникають з інших причин – махінації, приховування податків, невміння сказати «ні» на прохання про кредит тощо. Установка «не відсвічуй золотом» – це непристойно. Заробити – це не вкрасти, тож соромитися нічого. А що я на зароблені гроші купую, брюлики, стразики або квитки до театру, не стосується нікого. Не жили заможно, годі й починати, небагато, зато чистенько. Бідно ми вже жили, можна й закінчити. Цей урок ми засвоїли і зрозуміли. Спробуємо щось цікавіше. Мені пасуватиме заможність, я впевнена. Бідняки хороші, багатії погані. Гроші не визначають рис особистості. Є багато підлих бідняків і чимало широкої душі багатіїв. Хіба всі мої друзі бідняки? Або хіба мої вороги неймовірно заможні?
Щастя не в грошах. Не варто взагалі з'єднувати ці дві категорії. Так кажуть, намагаючись себе втішити. І це прагнення підтримати себе чудове, просто сформульовано його криво через антитезу. Тож ліпше так: щастя і в грошах, і в можливостях, і в почуттях, у всьому, що я придумаю для себе вважати за щастя. І скільки ж я коштую? Мене часто запитують, як призначати ціну за свою роботу, якщо не знаєш, скільки попросити. Ну от немає в голові цифри. Захопили вас зненацька з таким запитанням. Це може стосуватися і разового підробітку, і зарплати загалом. Хтось береться моніторити середню ціну по ринку і виходити від неї. Хтось орієнтується на те, скільки за таке саме бере син маминої подруги. Моя відповідь не змінюється роками. Просіть стільки, за скільки вам буде комфортно взятися до роботи і довести її до кінця. Цифра не має корелювати ні з чим, окрім вашого особистого відчуття. Так, ось за таку нормально. Тут важливо слухати, як на неї відгукується тіло, а не розум, який умить почне семафорити прапорцями «Ти що, це дорого?» Або «Слухай, та чого за це взагалі гроші брати? Зроби безкоштовно». Якщо ви призначите ціну, з якою внутрішньо не згодні, доволі скоро почнете дратуватися на себе за те, що вплуталися в проект. Вам здаватиметься і щодень дедалі більше, що ви продешевили, що замовник дурень і за цю ціну не має права псувати вам нерви. І продовжуватимете працювати, повільно вмираючи. І результат матимете приблизно такий самий, мертвенький. Щодо цього моя позиція доволі жорстка. Якщо я розумію, що на мені починають їздити, вимагати нескінчених і об'єктивно безглуздих правок, я відключаюся від проекту емоційно і зупиняю співпрацю. Забираю те, що зробила, не дозволяю це використовувати, і повертаю замовнику гроші або взагалі їх не беру. Мене не обходить зиск, який я втратила, мені не шкода втратити потенційний дохід, мені більше шкода втратити себе, обслуговуючи хаос у чужій голові. Я не знаюся на цьому, ви фахівець, от вам гроші, розкажіть, як правильно. Правильно ось так. Я не згоден. Існує особливий різновид замовників, яким завжди щось не подобається. Не тому, що з вашою роботою дійсно щось не так, а тому, що це зробили не вони. Але ви ж розумієте, що не потрібно приймати цього на свій карб. Важливе уточнення. Не треба плутати зупинення співпраці, тому що ви не можете домовитись із замовником і ситуацію, коли ви вигоріли в процесі. Таке теж трапляється. Ви взяли на себе більше, ніж змогли потягнути, не розрахували сили. У такому разі потрібно насмілитися визнати це перед собою, передусім. Усвідомити, що ліпше відпусти вбік, поки ви ще дихаєте, і постаратися знайти фахівця, який зможе вас замінити, підхопивши проект. Можливо, йому він буде дуже доречним. І ви жива, і фахівцеві добре. Часто при означенні ціни підспудно маячить страх утрати клієнта, а раптом йому буде дорого.
Тут я твердо дотримуюся такого. Не варто оцінювати і перейматися за чужу купівельну спроможність. Якщо людині буде дорого, вона скаже про це, зазвичай ротом. Зрозуміло, дякую, не потягну. Однак часто платять не тільки за те, що ви робите, а й за те, що це робите саме ви. Замовник може мати своє зацікавлення, чому хоче працювати саме з вами. І тут ми повертаємося до принципу, який описано вище. Ціна за роботу має бути передусім комфортною вам, а не замовнику. Не треба думати за купця, товар у вас. Я так упевнено кажу про це, тому що коли сама перебуваю в ролі купця, дотримуюся того самого, поважаю чуже право призначати будь-яку ціну і просто не беру товар, якщо мені дорого, а шукаю варіант, який мене влаштує. Ще один спосіб означити ціну за свою роботу – це попросити спершу озвучити пропозицію. Скільки вам комфортно мені заплатити? У людини завжди є в голові якесь уявлення про те, скільки вона ладна або не ладна викласти за вирішення своєї проблеми. Якщо ціна вас улаштує, зголошуйтеся. Якщо ні, завжди можна поторгуватися і підняти ціну до комфортного рівня. Якщо людині буде дорого, вона відмовиться. І це абсолютно нормально. Але зате ви не будете працювати з гнітючим почуттям провини перед самими собою, що вплуталися в проект із від початку незручними умовами. Я не маю амбіцій. У нашій культурі не прийнято запитувати про зарплату і навіть у колі близьких друзів обговорювати, хто скільки заробляє. Це питання, яке може ненавмисно образити, скажімо, якщо людина ототожнює себе з тією сумою, яку отримує, і вважає її маленькою або навіть сміховинною. Тому й себе може вважати маленькою і сміховинною, а інші, як їй здається, теж візьмуть її на глум, довідавшись про її неспроможність бути успішною і пробивною, та ганебно низький рівень амбіцій. Амбіції в суспільній свідомості пов'язані з бажанням отримувати якомога більше і бадьоро просуватися кар'єрними сходами від клерка до директора. Це хороші й чудові бажання, якщо це й справді те, від чого вас пре. Важливо пам'ятати, що нічого з цього не хотіти, не любити значної відповідальності і не мати здібностей до керівної роботи теж нормально. Талановиті менеджери – це люди особливого складу розуму, які вміють думати на перспективу, давати раду безлічі змінних і розробляти складні стратегії з варіаціями. Цього неможливо навчитися за книгами, намагаючись вжитися в роль амбітного менеджера. Що дужче змушувати себе робити те, чого ви не здібні, то значніший ризик себе поламати, але так нічого до пуття і не досягнути. Або досягнути, але невиправдано дорогою ціною, коли все складатиметься легко, але вже зовсім не цікавитиме. Які завдання, пов'язані з цією посадою, ви плануєте виконувати, працюючи тут? Повертатися додому до 18-ї, найпізніше до 18:30.
Здорова амбітність – це постійна звірка цілей, які хочете досягнути з тим, як вони відгукуються всередині. Можна йти заради зростання і відчуття «ух ти» до людей, які симпатичні, у компанію, що створює такий продукт, де ви ладні працювати безоплатно, аби долучитися до тієї магії, а можна йти тільки заради грошей і запису в трудовій. Зрозумійте мене правильно, мета «тупо хочу грошей» теж має право на існування. Одначе вона не про ніжність до себе, радше про скрутну фінансову ситуацію, коли гроші – пріоритет номер один. У довгостроковій перспективі концентрація тільки на грошах призведе до вигорання. Складно любити життя, якщо більшу частину дня витрачати на боротьбу з огидою до того, що робиш, або до людей, з якими доводиться спілкуватися – колеги, клієнти, партнери. Безкоштовна робота. Я чимало працювала безкоштовно. Як молодий фахівець грошима могла не перейматися, не було ні сім'ї, ні дітей, ні необхідності платити за квартиру. До того ж, це було чудовою можливістю набратися досвіду, набити руку, розширити портфоліо. Сьогодні безкоштовна робота для мене – це розкіш. Тільки за великої любові і тільки за власною ініціативою. Тому що я знаю, чим зі свого життя мені доведеться за неї заплатити. А головне, я не хочу виконувати її, проклинаючи себе за неспроможність відмовитися. Звідси моє негласне правило не вдаватися до професійної допомоги друзів безкоштовно. Я завжди пропоную призначити за роботу ціну. Якщо людина відмовляється, запитую, як інакше я можу віддячити, щоб їй було приємно. Тому що я шаную її час, навички, досвід і дуже не люблю фразу «та облиш, потім розрахуємось». У моєму світі ідеальне потім – це зараз. Я не знаю, в якому стані перебуватиму, коли настане її потім. Можливо, лежатиму знесилена і усе ненавидітиму. І тут раптом ця людина зі своїм «Сніг падає з першим днем зими. Пам'ятаєш, ти колись мені обіцяла допомогти? Ну то ось». Оплачуючи чиюсь роботу, ви переводите стосунки з дружньої площини в робочу. А значить, маєте право просити щось переробити, сміливо казати, що не подобається, і ставити скільки запитань, скільки заманеться. Безкоштовно мучити друга проханнями «зроби так само, тільки з перламутровими ґудзиками» совість не дасть. І ви з увічливості мерщій зголоситеся на те, що вам не до душі, аніж попросите щось переробити. Часто це не найліпший вихід із ситуації, і час обоє згаяти, і результат матимете абиякий. Якщо ви з тих людей, хто відмовляється від грошей, бо брати з друзів незручно, просто скеруйте потік дяки в інше русло. Нехай ті кошти перекажуть на благодійність, приміром, або поповнять телефонний рахунок вашої мами, або куплять на них корм бездомним тваринам. Та якщо людина хоче відплатити, дбайливіше буде дозволити їй це зробити, звільнивши її таким чином від непотрібного енергетичного зв'язку з вами.
До слова про благодійність. Я переконана, що вона має бути виключно добровільною і стану надлишку, а не на останні гроші. Як і подаяння, як і чайові. Я розумію, що витримати відчуття «я не хочу давати гроші» часто буває складно. Підключаються установки про «хороші люди діляться останнім», «жаднюг ніхто не любить», «як ти можеш радіти життю, якщо іншим так кепсько» тощо. Та якщо ви не хочете давати грошей, це значить, що ви не хочете давати грошей, і ви точно маєте на це якусь причину, просто ви її не усвідомлюєте, і не треба від себе цього вимагати. Вашого небажання цілком достатньо, щоб не давати. Ви себе знаєте, ви живете із собою багато-багато років. І вам чудово відомо, що в інші моменти ви бували надзвичайно щедрими, робили це від серця і ні про що опісля не шкодували. Ніхто не рахує людей та ініціатив, яким ви посприяли цьогоріч, а отже, заслужили подарунків від Миколая. Однак ви завжди пам'ятатимете ті фальш і нещирість, які супроводжують примусову щедрість, і за законом бунту проти примусу почнете ділитися своїми ресурсами дедалі неохочіше, стриманіше і рідше. Не можу витрачати на себе. Трапляється, що не шкода коштів на подарунки, на дітей, на чоловіка, навіть додому не шкода придбати щось велике і марне, а от на себе витратити шкода. Напоїти себе кавою, купити нову сукню, оновити колекцію нижньої білизни або ж оплатити вебінар на тему, яка цікавить, це ж таке почуття провини потім доведеться переживати, що воно затьмарить будь-яке задоволення від придбання. Я розумію це почуття, і мені теж із ним непросто. Допомагає робота з установками і критичне переосмислення інформації. Чому я думаю, що не можна? Хіба мої діти залишаться голодними? Ми не матимемо чим заплатити за інтернет? Це мої останні гроші і більше не буде? Чоловік дорікатиме марнотратством? Мені не вистачить на бензин, щоб доїхати додому? Через якийсь час я чітко розумію, чиїм голосом у мене в голові звучить ця заборона, і звідкіля у скупості до себе ростуть ноги. Я розумію, що гроші для мене здебільшого означають безпеку. Поки є хоч якась заначка, я відчуваю під ногами землю. У житті траплялися моменти, коли її з-під мене вибивали. І вони були пов'язані з фінансовими втратами. Гроші, які заробила я, брали без дозволу і спускали невідомо на що. І я добре пам'ятаю ті почуття люті, несправедливості і безсилля. Звідтоді мені складно витрачати тут і зараз, але я вчусь. Спершу маю переконатися, що я в безпеці, фундамент мого побуту міцний, тили забезпечено, мені точно є де і на що жити. Я вмію варити кашу з сокири, нікуди не їздити, нічого не хотіти і одягатися в секонд-хенді так, що ніхто не здогадається. І я знаю, що ці таланти зі мною вже назавжди. Але також я розумію, що цей період я подолала, і як у комп'ютерній грі відбулося збереження на вже якомусь якісно іншому рівні.
Мене не відкотить до нуля, тому видихай, бобер. Ти маєш коло підтримки, частку в нерухомості, практичні знання, як виростити гарбуз і кабачок, і добрячий набір навичок, які затребувані на ринку. Ти впораєшся раптом що. Я буду поряд, і ми впораємося. Тож що ти там хотіла, ще одну книгу? Купуй. Ось так, повільно, поступово і виходить привчати себе до думки, що витрачати на себе можна. Безумовно, легше це робити, коли ніхто не дзьобає тобі мозок, чому ти щось купила і не перевіряє чеки, але це вже зовсім інша історія про фінансове і психологічне насильство. І рятувати себе тут теж потрібно інакше, точно не роботою з установками. Що ще може допомогти розслабитися в плані витрат на себе? Завести конверт можна. Куди складати подарункові гроші або ті, які з'явилися як сюрприз і несподіванка. Їх же тільки на приємності витрачати й хочеться. Сформувати віш-лист і без ніяковіння надсилати його за запитом усім, хто цікавиться. У тебе скоро день народження, що тобі подарувати? Що частіше ви викреслюватимете з нього пункти, то зростатиме віра в те, що хотіти можна, не страшно, корисно і доволі радісно. Створити віртуальний кошик милих серцю речей, у якому інтернет-магазині, де у статусі відкладено лежатиме все, що ви хотіли б купити. Щоразу, заходячи туди, ви бачитимете зміну ціни, можна натрапити на хорошу знижку, і перевірятимете своє «хочу» на ознаки життя. Якщо інтерес до речі зійшов на нівець, видаляйте з кошика та насолоджуйтесь закритим гештальтом. Я так зібрала віртуальний кошик книг, до якого регулярно зазираю для емоційного підживлення. Переглядаю обкладинки, уявляю, як мило вони мрітимуть у моїй бібліотеці і як голом шепочу. Моє чарівне. Дивно, та щоразу, повторюючи ці доволі простенькі дії, я відчуваю, як мій книжковий голод вгамовується, навіть якщо я не натискаю кнопку «Оформити замовлення». Мабуть, джерелом ресурсу є сама можливість спостерігати книжкове різноманіття і тримати те, що мене тішить, на відстані кліка. Не люблю, коли за мене платять. Трапляється, що жінка відчуває потужний внутрішній супротив, якщо за неї платять, наприклад, у ресторані. Якщо вам подобається платити за себе самій, це абсолютно нормально і не потребує додаткових психологічних танців з бубнами. Замовляючи, просто попросіть офіціанта оформити роздільний рахунок. Якщо ваш партнер по вечері почне наполягати, що заплатить він, завжди можна запитати, чому ти хочеш це зробити? Відповідь багато прояснить. Мені буде приємно це зробити, мені хочеться подбати про тебе. Ну, як я ж чоловік, або ти моя гостя. Якщо перші дві відповіді викликають тепло і зменшують супротив, то дві останні натякають на певне дотримання протоколу, а не є жестом щирості і вільної волі. Оскільки ви навряд чи знаєте, яке в кого уявлення про борг, хто що вирішив на себе взяти, то завжди маєте право відповісти «Дякую, я зауважила, але сьогодні платитиму за себе сама».
Важить не лише те, чого хоче ваш партнер. Те, чого хочете ви, теж важливо. Інша річ, якщо вас непокоїть ваш супротив і ви хочете позбутися відчуття, що якщо за вас заплатять, вас купують. Зарадити можна так. Переформулювати установку і винести себе за дужки товарно-грошових відносин. Платять не за мене, а за їжу. Домовитися з частувальником про те, що наступного разу платите ви. Це як з грошовим конвертом у подарунок на день народження від колег. Одна й та ж сама сума упродовж року циркулює офісом. Або візьміть на себе зобов'язання залишити чайові офіціантові. Головне, не вимагайте від себе негайно позбавитися відчуття ніяковості за цю свою особливість. У ній немає нічого ганебного або неправильного, з вами все гаразд. Важливий момент, якщо людина, яка за вас платить, заміряється, як вам здається, вимагати потім продовження банкету, ви завжди маєте право сказати «ні», одягнутися і піти. Ви маєте право сказати «ні» в будь-якій ситуації тиску і примусу на будь-яку пропозицію, яка вам не до душі. Ви можете підвестися і піти за найменшого відчуття, щось не так, посеред розмови, не закінчивши або не дослухавши фразу, не пояснюючи, не виправдовуючись, не реагуючи ні на які «ну що ж ти як маленька?». Можна, нормально, ідіть. Пам'ятка ніжності до себе. Перше. Кажуть, жінка, яка заощаджує на собі, викликає в довколишніх бажання заощадити на ній іще більше. Тому пам'ятайте, витрачати на себе можна, важливо і потрібно. Друге. Дозволяйте собі хотіти, уголос і письмово. Мій трирічний син цілком по-дитячому вимагає «Мамо, хочу батут». Йому не важливо, зможу я купити батут чи ні, йому важливо заявити про своє бажання. Не повірите, але колись ви теж так уміли. Третє. Переучуйте себе думати інакше, якщо старі установки щодо грошей вам більше заважають, ніж допомагають. Ніколи не пізно почати це робити, що залишився час пожити нормально. Четверте. Гроші – це про любов, про енергію, про пристрасть, про радість. Наділіть її смислами, від яких вам усередині тепло і хочеться танцювати. П'яте. Не змушуйте себе бути щедрими проти волі. Грошам не подобається, коли від них позбавляються з важким серцем.